Наскільки важливо зробити правильний підбір інструменту на етапі створення свого бізнесу або взагалі якогось виробництва? Да, давайте про це сьогодні поговоримо. З вами сервіс-проф, ми починаємо. А перед початком перегляду відео поставте, будь ласка, свій лайк та не забудьте підписатися на наш канал. Усім підписникам нашого каналу ми гарантовано даруємо знижку на безкоштовну доставку техніки за промокодом, який ви бачите у нас на екрані. При замовленні пишіть код у коментарях або надайте консультанту його по телефону. Отож, ми знаходимося в невеличкому столярному цеху нашого постійного клієнта, якого вже знаємо дуже тривалий рік. І останнім часом в нас є постійна проблема – це регулярні звернення в сервісний центр з його компресором. Адже виробництво збільшується, робота збільшується, навантаження збільшується, і той компресор, який його колись задовольняв, на сьогоднішній день не може задовольнити ті потреби, які на нього покладаються. І тому людина те, що робить, їздить по сервісних центрах, тратить кошти, а повинна їх заробляти. Отож, ми порадили Миколі оновити свій компресор до того компресора, який буде повністю справлятися з покладеними на нього завданнями. Адже завдання наступні: це три пневматичних інструмента, невеличкий покрасочний комплекс, яке в сумі потребує дуже багато повітря. Отож, перед вами компресор від українського виробника фірми GTM. Даний компресор уже чудово зарекомендував себе на українському ринку і має дуже хороше співвідношення ціни та якості. Що він собою являє? Компресор GTM, моделька KC3090. Коротко по компресору. Потужний трьохфазний двигун потужністю 7,5 кВт, робочі обороти котрого становлять 2850 обертів за хвилину. Він, в свою чергу, приводить за допомогою двох ремнів великий та масивний і дуже тяжкий чугунний трьохциліндровий блок, який створює тиск до 10 атмосфер. Загальна продуктивність нього становить 900 літрів за хвилину, які заганяються у 220-літровий ресивер. Компресор є досить таки тяжким, адже його вага становить 190 кг. Якщо хтось думає його поцупити, я скажу так, що це буде зробити важко. Але якщо вам буде потрібно перемістити його по якомусь цеху або по виробництву, то це зробити дуже легко, бо він на колесах. Даний компресор справляється на 200% з покладеними на нього завданнями. Він дав можливість збільшити виробництво, зекономити час на виробництво, зекономити кошти, адже тепер не потрібно їздити від сервісу до сервісу і простоювати. І саме головне, він дав час для власних потреб, які в свою чергу можна використати по різному напрямку. Отож, як це робите ви, пишіть в коментарях, чи справляється ваша техніка з покладеними на неї завданнями, чи, можливо, ви маєте проблему, яку не можете вирішити, і ви шукаєте якісну кваліфікаційну пораду, пишіть нам в коментарях, ми обов'язково надамо вам якісну консультацію безкоштовно і підберемо для вас правильне рішення під ваші потреби. Отож, з вами був сервіс-проф. До наступних відео. Пока.